Доброго ранку, любі малята! Діти, а скажіть мені, яка пора року в нас зараз? Вірно, зараз літо. Малята, наше літо заховалось, і нам потрібно його знайти. Малята, я вам буду показувати малюнки, а ви скажіть, де сховалось літо? Що зображено на цьому малюнку? Так, тут море та пляж. А що тут зображено? Так, тут зима. А це що? Так, тут фрукти. А це що? Так, це ж весна. А що зображено на цьому малюнку, малята? Ой, так, тут діти граються. А що тут робить дівчинка, малята? Так, вона на городі поливає овочі. Тож, подивіться на ці малюнки і скажіть, де тут заховалося літо? Вірно, вона заховалася на морі та у фруктах. А подивіться на ці малюнки і скажіть, де тут заховалося літо? Так, вона заховалася у іграх та у допомозі дорослим. Молодці, малята! Літо, літечко, в небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою з сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Малята, літо приготувало для нас смачні сюрпризи. А які саме, ви здогадаєтесь, відгадавши загадки. Слухайте уважно. Червона, солодка та пахуча, росту я низько, до землі я близько. Молодці, це ж полуниця. Слухайте наступну загадку. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечки підсмажились і почервоніли.
Вірно, це ж черешня. Слухайте іншу загадку. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, і солодкий, і приємний. Так, то це ж абрикоси. Слухайте іншу загадку. Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати, лиш блищать очиці, бо їли ми? Це вірно, чорниці. Молодці, малята! А зараз ми з вами помилуємося ось такими жучками. Як ви гадаєте, хто це? Так, то це ж сонечки. Молодці. Помилуємося бджілками та різнокольоровими метеликами. Малята, подивіться, що це? Так, то це ж веселка. А який колір вам подобається найбільше? Так, діти, як ви гадаєте, що в природі є червоного кольору? Так, є полуниця, черешня, яблука та багато іншого. А що в природі є зеленого кольору? Так, це ж травичка та листя на деревах. А як ви гадаєте, що в природі є жовтого кольору? Так, то це ж сонце та кульбаби. Молодці, малята! Тож, давайте згадаємо, яка зараз пора року? Вірно, літо. Малята, а чому вам подобається літо? Розумнички мої, ви гарно відповідали на всі запитання. Але, на жаль, наше заняття підійшло до завершення. До нових цікавих зустрічей, малята!